Схвально відгукнулися тернопільські митці про першу книгу депутата-свободівця Сергія Надала, яку він презентував минулого тижня.
Що було напрацьовано попередньо.
Вона має назву «Справедливість, відповідальність, порядок».
Попрацювавши півроку в обласній раді, коли почав систематизувати ті виступи, які були десь свої замітки, звернув увагу, що складається такий досить немалий текст, який вирішив систематизувати. Тоді ж був створений інтернет-сайт мій, який я вів у формі такого інтернет-щоденника або блога. Коли я побачив, що це назбирався такий досить значний масив інформації, прийшла в голову вже думка спробувати якби зробити одну єдину працю.
Письменники, що відвідали презентацію, особливо відмітили цікаву подачу історичного та сучасного матеріалу, а також легкий для сприйняття стиль текстів.
Сама книжка, я собі думаю, що вона може бути і підручником з історії Тернополя, що вона може бути енциклопедією малою міста Тернополя. У принципі, вона дуже просто написана. Кожен, хто хоче поглибити свої знання з історії нашого міста, з його проблем, як його розбудовувати надальше.
Такої книжки ще в Тернополі не було, тому що ця книжка її з задоволенням почитає і доктор наук, і звичайна домогосподарка. Якась таке, така золота серединка, що вона призначена різним категоріям читачам. Тобто її буде однаково читати, бо той знайде щось наукове, а той щось для душі.
Книга Сергія Надала є збіркою роздумів про минуле, сьогодення та майбутнє Тернополя. Такий підхід робить проблеми сучасності більш актуальними, адже поєднує їх з досвідом попередніх століть.
Маю честь працювати із його батьками в свій час. Він виріс у патріотичній, благородній сім'ї. Він натхненний національною ідеєю, він вміє подати її висококультурно. Я думаю, що книжку почитають з задоволенням, бо тому що я насправді прочитала її так за дві, за два вечора.